Сьогодні у Тернополі на Микулинецькому кладовищі попрощались із ще одним нашим захисником Павлом Матлашевським. Він став втратою не лише для родини, не лише для побратимів, але й для цілої нації. Його жертва і мужність вражала всіх. 43-річний чоловік пішов захищати нашу батьківщину ще на початку повномасштабної війни в 22-му році. А до цього він вже мав досвід у військовій справі. Сьогодні його побратими з вдячністю згадують про його вчинки в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Павло був патріотом, він знав, чого він хоче. Він мріяв про мирне та спокійне життя. Він мріяв, аби його діти жили у вільній Україні, аби його діти не знали, що таке війна і що таке втрати. Він хотів бути завжди кращим і першим, ніколи не кидав в біді ні своїх друзів, ні побратимів, ні знайомих. Зараз в чоловіка залишилися діти та близька родина. Для них це сильна втрата, адже Павло був єдиною опорою для них.